Інформації, дуже багато йде інформації. Інформації. І кажуть, ми вас чекаємо, давайте, от на самоліт і вперед. Це карта перельотів, переїздів. Ну, більше, більше так, як воздушна карта, перельотів йде. Енергія є, сила є, запал є, от огонь прямо. Огонь, швидкість, швидкість і успіх, успіх. Ну, не будете цей місяць так на місці стояти. Я думаю, початок місяця ви вирішите свої проблеми по любві, по тайнах, по якихось, ну, може, не по любві. Може, в кого якісь і по роботі були якісь тайни, і по чомусь такому. Знаєте, що треба було зробити вибор, тайний вибор від керівника або ще від керівнику, може, від робочих зробити якийсь тайний вибір. Рішить проблеми. І рішить проблеми ці по е, телефоні, по комп'ютеру, по чомусь такому. Можливо, хтось е, на роботу встраюється. От були в нього свої тайни.